Так, сьогодні будемо смажити хек. Ось треба його почистити, бо він такий в луски весь. Та чиститься він добре, так що в цьому проблеми нема. Тут луска така дрібненька. Ось. Зараз ось. Так у різні сторони отак от ножем повертаєш, і воно тоді, тоді добре чиститься. Так. Єсть. Почистили. Тоді ось, бачите, які ось пір'я тіліпаються ось на ньому. Мені хтось казав, не пір'я, а плавники. Ну, називайте як хочете це. А це треба отак от обрізати. Ось.
Ну, пір'я ж у курей, а це пла- а в риби плавники.
Ну, ну, може правильно, а може і неправильно.
Правильно й кажуть.
Ми кажемо пір'я. Так, тоді ще.
Саша, ми кажемо плавники.
І, і добре. А дивіться, ось всередині ось отак пооставалося таке чорненьке.
Пір'я.
Його треба так само вичистити, бо воно гірчитиме. Там, бачите, ще й не дочистили. Кишки виймали, а не дочистили. Це от вишкрябуємо усе це. Промили. І отак от чистити, скільки вам треба. Так, тепер почистили, тепер нарізаємо шматочками. Ну, хто як любить. Ми такими, щоб товстеньке такими було, бо тонке воно тоді олією напитується і таке, ну, не дуже добре для нас виходить. Отакими от. Так, одна, друга отак от. Ну, буває, хто отак от розпускає і смажить ціляком дві половинки. Ну, кому як більше подобається. Порізали, почистили. Дивіться, тепер складаємо все в миску назад. Беремо сіль і в миски солимо. Посолили, переколошматили все. Ну, солим так, ми на глаз, хто наскільки там таке, хто солоніше любить, хто слабіше, ще трошки ось добавлю.
Головне не пересолити.
Так, головне не пересолити. Так. І хай вона постоє, коротше, просолиться десь хвилин десять-п'ятнадцять, поки впитає сіль. Ну, хай стоїть. Так, дивіться. Е, почищена, порізана, посолена рибка, сковорода розігріта. От як провірити, розігріта чи ні? Беремо отак от на палець каплю води і капаємо. Якщо шкварчить отак от, ось, чуєте? Отак, значить все в порядку. Значить готово. І в борошно обварюємо гарненько і викладаємо. Спершу на одну сторону викладаємо, а, а тоді перевертаємо і отак от смажимо. Ну, можна після того, як посмажили, можна ще й протушити, ну, а можна і так уже їсти. Так, смажимо на великому вогні. Для того, щоб вона, риба не варилась, а смажилась.
З картопелькою і так буде добре.
Та, звісно. Та хоч з картоплею, хоч
З рисом теж.
з рисом можна. З чим завгодно.
А можна і так.
Можна і так, а чому не можна?
Без нічого.
Можна. Без нічого. Просто.
Посмакувати просто рибкою жареною.
Ага, просто рибка і все. Це в мене мука така. Я купив, а вона якась непонятна. На ній пробував хліб з неї пекти. Ні підходить, нічого. Що її зробили, хто не. І оце вона в мене вже,
Мало клейковини.
ну, може і так. Півроку ніяк я її, <clears throat> короче, не вижарю. А що вона таке оце на рибу та, ну, та і все. Що з нею ще зробиш? Ну, добавляв там, коли пік хліб. Так. Все, смажимо з однієї сторони. Так, одна сторона підсмажилась, дивіться, яка красива. Перевертаємо. Так само смажимо другу сторону.
Так. Зараз ще шматочок. Ось дивіться, яке красиве вийшло. Ох, смажимо в другу сторону. Так, ну все. Посмажилась наша рибка. Бачите, ціленька, гарна. Свіжий хек попався, не перемерзший нічого. Порядок. Так. Ось який красивий. Так. Ось який получився у нас хек. Так, порядочок.